Дивіться, такий цікавий герб. Поясню, що це таке. Це сокіл тримає в своїх кігтях гантелі. Бо це у нас спортивне товариство «Сокіл» було в цьому приміщенні. Є декілька різних підрозділів, чеське, але це було галицьке. Столиця Галичини була у Львові. Зараз давайте підійдемо ближче, я вам розкажу. Згідно цієї таблички, в цьому галицькому місті, зараз польське Кросно, товариство було засновано в 1898 році. У Львові на 4 роки раніше. Але в Львові було два підрозділи: польське патріотичне виховання і українське. Українське очолював Василь Нагірний. Дуже цікава особистість, про нього вам розкажу. Ну а закрито було в 1940-х роках. Ну а про це все більше на нашому каналі, в наших більших відео.